До бюджету Білоцерківської міської громади надійшло кілька субвенцій з бюджету державного на суму сорок вісім мільйонів і сімсот тисяч гривень. Кошти призначені на сферу освіти.
Це е, три субвенції, які прийшли в цьому році відповідно до постанов Кабінету міністрів. Е, Це субвенції на державну підтримку особам з особливими освітніми потребами в сумі два мільйона двісті тридцять вісім двісті гривень. Е, е, Наступна субвенція «Нова українська школа» в обсязі шість мільйонів дев'ятсот тридцять одна сімсот гривень. І е, м, на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, освіти в обсязі дев'ятнадцять мільйонів триста дев'ятнадцять сімсот гривень з розрахунку на шість місяців.
Однак це несе в собі як позитив, так і дещицю негативу, каже головний освітянин міста Юрій Петрик.
Станом на п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року в комунальних закладах загальної середньої освіти Білоцерківської міської територіальної громади здобувають освіту двісті вісімдесят три дитини з особливими освітніми потребами. По їхніх рівнях підтримки це тисяча двісті сім годин корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних занять на тиждень. У закладах дошкільної освіти станом на п'ятнадцяте січня здобувають освіту двісті двадцять п'ять дітей з особливими освітніми потребами, які потребують дев'ятсот дев'яносто чотири години для занять на тиждень відповідно до проведених обстежень і визначення цих годин спеціалістами.
Тож двох мільйонів від держави на забезпечення освітніх потреб цих категорій дітей абсолютно недостатньо.
На місяць не вистачає для фінансування корекційних годин близько мільйон двісті. Загальна сума на дев'ять місяців складає, на десять місяців складає приблизно дев'ять з половиною мільйонів.
Ці гроші необхідно виділяти вже із місцевого бюджету. До того ж, як було зазначено на сесії, доплату до заробітної плати в розмірі однієї тисячі гривень коштом державного бюджету отримають лише викладачі середньої ланки, а вихователям садочків Кабмін рекомендує відшкодовувати таку доплату за рахунок місцевих бюджетів, на що в Білій Церкві потрібно знайти порядка тридцяти мільйонів гривень. Чи шукатиме влада ці кошти, покаже час. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал «Крокус».